Головна вимога протестувальників з польського боку – це повернення до системи дозволів на вантажні перевезення для українських водіїв. Наскільки взагалі це логічна, логічна вимога і чи можливо її виконати?
Дійсно, якщо ставити таким чином питання, що тільки через повернення цієї системи дозволів ми розблокуємо три е, пункти перетину кордону, які зараз найбільші, да, українські е, заблоковані, це Рава-Руська, Ягодин і Краковець, то дійти до якоїсь згоди не вийде, тому що це дійсно не вкладається в жодні рамки Європейського Союзу і домовленості, і законодавства, тому що до червня двадцять четвертого року абсолютно згідно з законодавством Є С і Польщі, яка є частиною Є С, жодних лімітів, квот українські перевізники не мають оформляти, і це не, не, не передбачено нічим. Тому це, знаєте, з таких моментів, що ми вимагаємо те, що нереально досягнути, і здебільшого це, звичайно, вже входить більше на політичні лозунги, а не економічні якісь вимоги. Тим більше, що українські перевізники не роблять погоди, реально не роблять погоди економічного тиску на польських перевізників, адже польські перевізники заробляють більше грошей і маржі прибутку на цих маршрутах, яких українські перевізники не возять, тобто в Німеччину, у Францію, в Нідерланди вони возять вантажі по Європі. Тому тут більше такий реально політичний момент. І сьогодні дійсно буде ця прес-конференція, де буде наш там Роман Ващук, та, бізнес-омбудсмен в Україні, і посол України в Польщі, і Асоціація українського бізнесу в Польщі. Тобто ми будемо пояснювати, як Бюро інвестиційних програм, що дійсно тут не економічні важелі впливають зараз на цю ситуацію, на жаль.
Від пана Сергія Деркача ми почули про те, що є першочергові і другорядні вимоги. Українська сторона запропонувала власне задоволення другорядних, так би мовити, умов. Це відкриття порожніх смуг для відкриття смуг для порожніх вантажівок на пунктах пропуску Гринів, Долгобичів і Грушів, Будомиш. Як ви вважаєте, чи такий компроміс врешті задовільнить пікетувальників, точніше блокувальників, і взагалі які ще потрібно компроміси, на вашу думку, зробити? Чи достатньо цього?
Ну, тут, тут я можу погодитися, що не треба було, в принципі, призводити до ситуації, що були черги великі, а вони давайте будемо щирими вони були до початку страйку, тобто до шостого листопада були черги, навіть коли ви реєструвалися в системі «Є черга», можна було подивитися, що там шість чи сім днів треба було чекати, щоб е, проїхати до Польщі з України. І дійсно е, це був такий прецедент, що а чому е, пуста вантажівка має чекати там шість чи вісім днів для перетину кордону, для повернення, е, по суті, назад додому, коли ну, пуста вантажівка не заробляє грошей, грошей ні українським перевізникам, ні польським. Тому тут питання до нашого Міністерства інфраструктури і розвитку громад дійсно щодо розвитку інфраструктури прикордонної, відкриття більшої кількості пунктів перетину кордону. Зокрема, там Млинище Сліпче у Волинській області, про що я постійно говорю і розвиваємо цей проєкт на Волині, але щось він дуже повільно рухається. А друге питання, ну, не, не шостого листопада ми дізналися про те, що буде страйк, в день, коли він почався. Да? Ну, перевізники, асоціація, наприклад, міжнародних автомобільних перевезень, яка є сьогодні теж учасником а, цієї прес-конференції у Варшаві, вона попереджала ще за тиждень, а то й за десять днів до початку цього страйку, вже була інформація, що буде, буде ця ситуація. Ну, треба було, мені здається, вже в цей час почати перемовини, а не тиждень е, вже після е, страйку, коли вже зараз черги дійсно там по тридцять п'ять-сорок кілометрів е, стоять на території України, на території Польщі. То мені здається, е, все-таки наше міністерство і шановний пан е, Сергій Деркач мав би цю ситуацію вловити і почати перемовини заздалегідь, щоб уникнути економічних збитків. А по суті зараз і перевізники, і імпортери, і українські експортери, на жаль, ну, зазнають збитків прямих економічних. А уявіть, якщо це, наприклад, там свіжа риба чи м'ясо, якої там термін придатності, да, і імпорту чи українського експорту там тиждень. Це ж все, все, немає цієї продукції, вона не доїхала до клієнта, гроші не отримала.
Але польські, я перепрошую, пане Олександре, але польські блокувальники попереджали, що вони будуть вантажі з гуманітарними вантажами, а також швидко псуючі продукти пропускати.
Це прямий економічний збиток.
Тобто вони цього не роблять?
Не пропускають, може є якісь окремі кейси, коли пропускають, але все стоїть.
Mm.
І більше я вам скажу,
А хто не допрацював, як ви гадаєте?
ну, по-перше, не пропускають прикордонники польські, не пропускають. Тобто це свіжа інформація, що саме хто блокує, не страйкарі, вони ж там не, не ходять, знаєте, як е, руками не розмахують. Саме польські прикордонники по угоді, я так розумію, зі страйкарями не пропускають вантажі. І це є проблема. Тому що стосується таких швидкотермінових продуктів, вони розворачуються і їдуть на інші пункти перетину. Слава Богу, ще є декілька пунктів перетину в Україні, і не тільки з Польщею, да, там, і з Словаччиною, з Угорщиною, які працюють в стандартному режимі, але там теж корки зараз великі, теж там по десять кілометрів, тому що ну, всі вантажі якось поїхали по інших маршрутах. Тобто зараз на всіх пунктах перетину України з Європейським Союзом є проблеми зі швидкістю, тобто мінімум тиждень треба стояти.
Пане Олександре, хто не допрацював? Ви кажете, що про було відомо про мітинг, про блокування кордону за доволі довгий період до того, як він трапився. То хто не допрацював?
Ну, тут немає єдиного відповідального, на щастя чи на жаль. Тобто, і, звичайно, причина не в українцях, не в українських там перемовниках. Да? Тобто, причина ми маємо шукати у страйкарях і в організації, яка це організувала, і домовлятися з ними, вести більш, мабуть, жорстко перемовини і швидко. Тобто тут треба агресивно, агресивно проводити перемовини е, і сформувати нарешті е, проектну команду перемовників, ну, з боку там міністерства е, і всіх наших там прикордонників, е, можливо, теж там агентство відновлення, щоб відкрили більше додаткових пунктів перетину, але це ну, нереально швидко відкрити. Але є частина відповідальності, я вважаю, і наших асоціацій профільних бізнесових. Треба було бити в набат ще там за десять днів до початку страйку, як тільки було відомо, що така ситуація відбудеться, теж більш агресивно. Ну і, звичайно, знов-таки, на наше Міністерство інфраструктури відповідальний заступник, треба швидше, оперативніше це проводити. Я ж кажу, в перший день страйку треба було вже їхати в Польщу, домовлятися, а не по тиждень після цього початку. Тому давайте вже говорити про вирішення проблеми зараз. От сьогодні я сподіваюся, що якийсь вже там компроміс проміжковий буде е, у Варшаві, але ну, страйк оголошено до четвертого січня двадцять четвертого року, то ще е, півтора місяця мінімум, тому є ризики, що вони будуть політично тягнути. І проблема в тому, що зараз немає постійного міністра транспорту в Польщі, то зараз цей е, е, Адамчик, наскільки я розумію прізвище, він же там ще два-три тижні і він піде, тому що сформується новий уряд. І тому вони теж на цьому якби грають, що нема ну, майбутнього постійного міністра транспорту. Це, це ж ускладнює перемовини, розумієте.
Так, до речі, ми будемо сьогодні продовжувати цю тему і будемо говорити про формування нового уряду в Польщі. Тож спитаємо експерта про те, наскільки реально буде вирішити проблему блокування українсько-польського кордону в найближчий час. І на завершення, пане Олександре, скажіть вашу точку зору, як би можна було швидко вирішити цю проблему?
Це завжди робиться так. Створюється е, терміново, там, за годину команда перемовників з відповідальним високим рангу чиновником. Ну, заступник міністра, в принципі, підходить на цю роль. Е, відрядження в Варшаву, то вже через півдоби команда сидить в Варшаві, е, визначаються цілі, визначаються ресурси, якими будуть закриватися ця проблема. Швидко вносяться зміни в спрощення системи перетину кордону вантажівками, відкриваються додаткові смуги, всі додаткові ресурси кидаються на решту незаблокованих пунктів перетину кордону, щоб полегшити життя українському бізнесу в першу чергу. І далі проводяться жорсткі агресивні перемовини. Але інфраструктури по решті кордонних пунктів, в принципі, достатньо, щоб вирішити зараз. Але, на жаль, поки що це не зроблено.
І ще скажіть, чи вважаєте ви суттєво важливим включення в перемовини якраз представників Єврокомісії, адже говорять якраз, що транспортний безвіз був з Є С, а не з Польщею конкретно? Дуже коротко.
Абсолютно, абсолютно. Це дуже, дуже слушна думка, що саме Європейська комісія має давити на польський уряд і на міністра транспорту, навіть який там, по суті, не, не фінальний, да, на, на сьогоднішній момент е, через зміну уряду, і давити через правила регуляції Європейського Союзу і через позбавлення певних пільг чи там ресурсів, да, європейських фондів Польщі. Тому це можливо, знов-таки, на політичному рівні.